Всім привіт! Ви на каналі ☆Mak-UKR, і сьогодні ми будемо грати в Minecraft один блок за Артемом.
Так.
Флеш ігра. Так, де копія? Е, так, добре. Так, заходи.
Так. Появитися можеш? Так, появись. Я добавив.
Так, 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 так. О. А, появилось?
Ще ні. Я ще тебе добавив.
Тепер.
О, появилось.
О, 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 тепер, тепер швидше строїти базу, аби ти, би було більше місця. Все.
Ну так. Ну хоча б, хоча б, ну хоча б п'ять, хоча б, хоча б, хоча б три блока.
А тут взагалі можна? А, заробити досягнень тут не можна, жаль. Хотів.
Я вже спавнюсь. Починаю спавнитися.
Ти ще не заспавнився.
А! Я впав в пустоту.
А чого ти впав? Ти... О! <laughs> Ха-ха! Ти на одному блоці стоїш.
А, а, а я що ламати? О. О.
Відійди.
Я теж буду ламати, пацан.
Опа.
Що? Що це?
Ой!
Е!
Я случайно.
Я ж міг поставити блок землі, пацан.
Один блок землі нічого.
Давай копаємо. У мене дерево. О, я крафтю верстак, я встав.
Та не почекай, який верстак, Артем! Що ти так швидко все? Та нас острів подивись, з яких. Що ти так швидко все? Дай мені верстак. І все дерево. Що ти тут так швидко? Так. Добиваємо. Опа.
О. Е, куди?
І я все забрав. Береж, бережи, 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 бережи.
Не скидай її. Як, як? Вона її не скинути, це осторожно треба.
Та йобай, ще корова ще. Ще корова. Та ще й свої.
А та що?
Вона чуть не впала. Не падайте. Корова. Нас дуже мало.
Я розширяю.
Треба.
Землю. А! Корову! А що ти... А, що нам робити? А!
Я маю полублоки. Це плюс.
О, а це?
Що? Нащо? Почекай.
А, ладно.
Землю треба ще берегти. О, дерево.
О, дерево, воно дуже важливо тут. Що щось?
Земля дуже тут важлива, якщо ти знав.
Ну добре, може важливо. О, дерево.
Дерево тут, тут дерево дуже легко.
У нас нарешті дерево. А де, а де одна свиня? Вона, походу, впала.
Ага. О, дивись, як правильно. Ти знаєш, що на землею треба полублоками?
О, це...
Це набагато, це набагато вигідніше.
А. О.
Де блок?
Це що? О, дерево. Я маю доски.
М-да.
Нам треба сундук, щоб ставити все. Сіно? Нормально.
Так, я вже записував колись одним блоком, але це було дуже давно.
Я знаю, я дивився твої всі відоси.
Це було дуже давно.
О, будемо ставити в сундук. Геній. Головне, щоб свиню не вбити. Вона злодії.
Артем, Артем, тут уже скриня є.
Я знаю, я бачу. Що собі? Що ти вибив таке? Доки мене не було, так?
Там. Ні, поки ти падав в пустоту. <laughs>
Так. Так швидко. Так. У мене чотири блоки землі і чотири блоки.
Клади, клади туди.
А де корова? Землю кладу до землі, і я ще...
А тобі. А мене тут.
А, у мене тільки чотири доски.
Я по. Чому так тукаєш?
Це, о, корова впала!
Я бачу світ! Я бачу, там, там автор повністю все не... Ну, це, це не змущає.
Де світ? Корова впала!
Ну, понятно. Не повезло.
А одна свиня лишилась. Все.
Корові сьогодні не повезло.
Тут ще одна свиня впала у нас. О ні, не смій.
<laughs>
Якщо не зараз... Якщо свиня зараз впаде, то все. Так, я пш... я до пшениці. Так, будемо двоє добувати. Дерево. Я кладу ще землі.
Добре.
Дерево, дерево, дерево. Тут дерево під тобою. Алло.
Та почекай з тим деревом.
А, навіщо тобі лопата?
Яка лопата? Топор. О, і лоп... Опа!
Так, це лопата.
Відійди.
Звідки тут дві свині?
А! О, це ж запас цієї їжі на все життя. Бережем, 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 бережем.
Головне, що мені не втратити. Що?
Бережем цю корову.
Не втрачаємо корову! Свиней не жалко.
О, в мене шістдесят дерева. Артем, подивись. В скриню.
Я бачу.
В ск- скрині просто ви... там було шістдесят дерев.
Нам не втрачаємо корову, а ці свині можна втрачати чи що?
Ну, я б не казав стри... свині вбивати.
Ну, а от, а от їх корову не втрачати, це вічне, це вічне їда.
Це вічна дата.
Алло. Так, я кладу знов землянку.
Та яма!
Не знаю, та воно все не
Що делать? Не стовкай! Не тут. Я подумав, що воно вже оце. Обережно. Головне не стовкнути.
Дерево.
А, все. Тепер я розши... ти ламай, а я розширяю острів.
Так, так, так. Що це таке?
Це класний блок. А. Я чуть не впав.
Не падай, бо в нас не зберігається інтернет.
Ти бачиш, як я острів розширю?
Я не бачу, тому що я маю блок. Свиня, не мішай ламати блок.
Подивись, як у нас острів розширився.
Тепер я бачу. Ко... От. Та, та чого до мене всі ходять?
Вони не полюблять тебе.
А я ненавижу їх.
Ого, в нас уже, ого, в нас уже острів великий.
Коробка нормальна.
Так швидко.
За один день? А скільки буде, а скільки буде серій? Ще корова!
Десять тисяч. Дуже багато.
Ох. Ого.
Острів дуже великий тепер став.
Дерево, дерево, тут, тут ще звичайна корова. І звичайна. Давай тут не місце. Так.
Та не стовкай їх. Звичайно, корову треба тим більше берегти, бо з нею можна робити книжку.
Арбуз! Я знайшов арбуз! І п'ять! П'ять! Дивись, я кладу сундук. П'ять, п'ять арбуза. Непогано?
Непогано.
Так, як смотриться кожний блок?
О, у мене ще тут дерево, йо-моє, у мене цього дерева. О, у мене два стака блоків. Артем, зараз у нас такий буде великий острів.
Пацан. Добре.
У нас уже дуже, у нас уже дуже, у нас уже дуже великий.
Топор є. У тебе теж топор є, так? У нас два топорика.
Ти подивись, який він великий.
Ще корова така!
О, круто.
Диви, ще корова е, на вічне життя! На ві...
Я бачу. О, дивись, який у нас острів великий став.
Зараз я, я не можу. Знов дерево? Та, нам часто дерево почало падати, прикинь? Я теж
Головне, аби саженці дерево випадали.
Ти теж топор маєш?
Головне, аби саженці дерево випадали.
Ти теж топор маєш? Гарбуз! Я йду класти в сундук.
Опа! Опа!
У нас...
Опа! Це дуже крутий лут. Оце дуже крутий тут лут.
О, у нас уже вісім.
Тут дуже крутий лут.
Да, нам треба?
Мені попався дуже крутий лут.
Я, я не спорю, що тебе куди.
Артем, подивись назад.
Все, тепер у нас... Я в шокі. Ні, корова! У нас дві такі. Не падай. Головне, щоб не впала корова. І щоб ми не падали.
<laughs>
Ти реально на цю корову. Тепер у нас мінус одна.
Це було прикольно. Це корова затупила.
Це корова дурна. Так. Корова дурна.
Кор- Корова безголова.
У мене тепер, знаєш, що у нас є? У нас, у нас уже, у нас уже землі п'ятдесят вісім.
У мене ще тридцять чотири.
О. А мені дерево подай час. Знов дерево!
Правильно, правильно.
А тепер не дерево. Чим?
Оп, оп. А знаєш, що тут буде? Що тут буде?
Що? Нам треба доски?
Дерева рости. Рос... Будуть тут дерева.
Оце, я поставив доски шістнадцять.
Хе.
Так.
О, дивись, тут буде ліс у нас. Ти бачиш? Корова! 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 Корова!
Не смій!
Корова!
А!
О, я спас корову! О!
Свиня, не толкай! Це наша е, вічна їда!
Та я би вона не впала, я її толкнув спеціально, би вона не впала.
Ти ж, я, я в шокі, я перепугався. Не, Звичайно, корова нам не... Так.
Ти подивись,
У нас уже шістдесят землі. Я можу туди піти?
дивись, я зробив тут отаку ферму таку дерев.
Ти топчик. Тільки головне не падати, бо інакше ми втратимо всі свої ресурси. І у мене взагалі кірка. Кірка і топор.
Коли буде наступний рівень, я не знаю.
Я не знаю, а, а, а ти зможеш сьогодні ще?
О, курочка.
Курку? Іди сюди.
Круто.
Ми його з одного удару. Якщо ударимо, то все, і ми вже не спасемо її.
Корова.
Не смій!
О! Паросток. О, це я зараз.
О, я забрав, я забрав, я забрав ягоди.
Так, де в мене паросток ду?
Де ягоди? Я поставив, у нас вже вісім арбуза і чотири ягоди.
Подивись ще в скриню. Чого не можу? О, в мене shift.
О, а в мене кірка є з собою, якщо щось.
Ти бачиш, що я поклав?
А ти бачиш, що, що я кладу?
І що?
Ти поставив, поставив.
Відійдіть.
Сюди. Я поставив.
Та відійдіть уже всі.
Дивно. Ти що, ти, ти жінки е, копаєш?
О, маленька курочка.
Відійдіть, у нас ще три! А, а, корова! Вона пішла до твоєї ферми!
<laughs> Ця корова любить ферму.
Вона хоче сів на...
<laughs> Подивись назад. Подивись назад. Туди. Подивись назад.
А как?
Я не знаю. Це що зробив?
Не знаю.
У мене тепер лопата. Що це було? Корова підлетіла на десять тисяч кілометрів.
Е, вона тут не йде! Не смій! Наша корова, звичайно, хоче її скинути, походу. Ой. Якщо вона зараз падає, то все, у нас мінус їда. Що ти знаєш?
Ти не що ти не вбив?
Живота. Ще одна свиня.
В тебе теж топор? О. Не! Ти чого вони тут ходять всі? Ми тут ламаємо. Нам треба загон зробити для них, давай.
Чекай, я розбираю. Коротше, ти ламай, я роблю для них загон.
Добре. Бо, бо вони, бо вони будуть нам мішати. І вони будуть падати, як та корова. У нас буде менше їди.
Ага, та корова вже в тютю.
<laughs> Вона, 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 ті, та, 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 та мені мішається корова. Бісить, капець. Червоне можна. Якщо не знаєш, червоне, а червоне взагалі йду.
Як це, як це робить?
Вона випала гарбуз, шість гарбуза.
Стоп, а як робить? А, сумів. А як? А. А.
Так, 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 так. Так. Я, я гарбуз ставлю.
А як він робиться?
сімнадцять.
А, ой, я так і знав. Все чудно.
Я случайно свинку вдарив. Давай. Так, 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 так. Що тут? О, земелька якась. Та, та чого ви мішаєте нам? Нам та їм треба загончик. Розмір, стіл, для скрафтити, то, то, земля. А ми ще на початку зробили цей верстак.
Так.
І знаєш, що, Максим? А скільки років вже йде? Ролик йде.
шістнадцять хвилин.
О, нормально. А ми круто граємо. А ти так. А в сьомій зможеш грати?
Не знаю. Так.
Ну, тебе буде. О, шістнадцять хвилин, нормально. шістнадцять хвилин? Мало йде.
О, нормально. Та ти чого не ламаєш?
Головне, тут треба, тут треба зробити полублоки.
Конечно.
Так. Та корова бешена, вона... Ні!
Скільки їх тут?
Та корова бешена, і там своя бешена, вона ходить до тебе.
Та є мої. Ламай блоки, що ти дивишся?
Добре. Та відійди. Земля, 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 земля. І в мене топор майже зламався. А коли вже буде е, щось, щось, якісь руди?
Після наступної прокачки, коли появиться бедрок і напис над бедроком.
Так, і тоді появиться е, желізо е, і уголь. І що, ще один, ще одна корова появиться.
Вугілля. Вугілля, а не, не уголь, а вугілля. Вуг...
Добре, я знаю.
Вугілля це по-українську.
Я знаю, пацан.
Чого ти росіяни такі якісь погані?
Я знаю.
Що не плаває? Ого. Не ходіть тут.
Дивіться, дивись. Пуньк, диви, диви, зараз молодці будуть моби. Та не заходь сюди. Диви. Почекаємо пару хвилин, вони самі.
І треба приманити. Як приманити корову треба приманити всіх?
Отак.
А ти будеш мати блок? Ти що зробив?
<laughs> Я случайно.
Ти що?
Корова, свинка.
А як ми тебе її виб'ємо?
Та в нас є купа, йди подивись навкруг.
Я знаю. Але у нас може бути грибний супчик, він уже не буде.
Не проблема. Сильно. <laughs> Ну, може, ще корова буде. О, бачиш? Перша свинка.
Може, уб'ємо когось з них?
Та нащо, Артем?
Та, то просто одно. Курку.
Артем, ти сам ти вбивця?
Та ні. Так. Курок, та. Ти корова з ума сойшла. Вона хоче теж стрибнути, як корова. Корова взагалі тут щось більше.
Да.
Годі корови.
Йо.
Ходити. Та можете ви заходити сюди, годі. А кожен буде бедрок?
Ем, у мене одна проблема. Артем.
Яка? Яка в тебе проблема?
Подивись назад.
У нас два, два стака.
Подивись назад. У мене одна проблема. То ще, то ще бджіли тут. Це ж яка рідкість.
Я зараз уб'ю когось, я вб'ю них, я вб'ю.
Та не треба, вони нам ще. А, ні, не треба.
Вони самі падають.
А, на мене напали! Напали, напали, напали! Помоги, помоги, помоги! Помоги, помоги! Де ти? Ні, тільки не кажи. У мене дуже мало життя. У мене мало життя. Там бджоли.
Я бачив.
Там. Ну, блін, ти вмер. Да.
А нічого не.
Курка!
Вона немає.
Курка, спасай курку! Курку! Курку!
Та кусай, кусай.
Курку! Курку! Спасай курку! Курку! Спасай курку! Спасай курку! Спасай курку! Курку спасай! Курку! Курку!
Наконец-то щось є нормально.
Курку!
Хоч щось, хоч щось.
Курку!
Хоч щось.
Треба курку спасти! Вона пливе!
Навіщо?
Вона під...
Гарбуз.
Курка! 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 Курка, курка, курка!
Так, гарбуз.
Курку спасай!
У нас до... Що? А, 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 чо, а чо ти тут воду розлив?
Бо Тут курка пливе!
А можна її до тебе сделать?
Курка! Курка!
Ты что делаешь? Ты что?
Курка пока! Артем, курка!
Це остання курка! Це остання курка!
Курка! Курка! Курка! Курка!
Та й що, у нас є ще тварини?
Я хотів курку спасти. Вона у мене ріб курка.
Це фортануло.
Ай, де дистанція?
Ще курка випала!
Круть! О, це круто. О, свинка. Свиня.
У нас ще одна курка, у нас курка одна.
У нас одна курка. О, свинка. Свинка Пеп.
Ти чого ти хотів?
Накриє.
Ідіть. Що, на боці стоїте?
Саженці, саженці потрібні.
Дайте мені.
Де саженці? Саженці?
Та чого?
Треба мотигу зробити.
Дайте тебе зробити.
Треба мотигу, треба мотигу зробити.
А, я понял для чого. Ти хочеш садити.
Ні, аби ламати лису і було більше саженців.
Та мені нормальна курка. І ще грибна корова! У нас грибна корова є.
Я серйозно? О, круто.
Я вибув тільки що. Звук. Я тільки що вибув у нас.
О, в мене є саженець. В мене є саженець.
І у нас, у нас одна курка. Це
Артем, дивися, саджу саженець. Дивися, саджу саженець. А, саженець!
Грибна корова одна.
Подивись, подивись. Ем.
Я хочу. Ти чо?
Тут дерево ще одне виросло.
У нас бедрок! Давай!
Ура! Ура! Обновка! Обновка! Ось залізо, залізо. Подивись, на ще одне дерево виросло.
Я знаю, я бачив. дванадцять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Плюс. Опа, пали.
Новий левел, камінь!
Камінь!
Вони якісь там.
Камінь, камінь, відійди, відійди, відійди.
Е!
Камуш, камуш, камушек, камуш.
А можна мені камінь? А можна мені камінь? У мене я чекає.
Добре, на цю серію ми закінчуємо.
Ого!
Всім пока, до нової зустрічі.
Що? А де?